Ви дивитеся новини на телеканалі НТА. Вітаю! У студії Мальва Вовк. Наші журналісти підсумували для вас головну інформацію за понеділок. Знеструмлені села, небезпечні дороги, змерзлі люди. Про сніг, який почав падати в неділю ввечері, були попереджені, та все одно виявилися не готовими до мінімальних опадів. Зима тільки закинула вудку, а Львів та область перелякалися не на жарт. Про перший дискомфорт, який спричинили сніжинки, далі у сюжеті.
Неочікуваний прихід зимової погоди збив львів'ян із пантелику. Різке похолодання та опади синоптики прогнозували завчасно. Та чи підготувались люди до таких змін?
Готувався, вікна там були, підготували, ну, таку квартиру утеплив, то не квартиру, я так напівособняк. А далі ще не встигаю, просто зашвидко вона прийшла.
Ну, нам простіше, це стара частина міста, опалювальний сезон об'явили, в хаті пічка, пічка палиться.
Якщо чесно, я взагалі не готувалася. Зранку, коли прокинулася, такий був шок, коли побачила сніг.
На дорогах області неспокійно, аварії за аваріями, вистачає і летальних наслідків. Хоча стверджувати, що вони спричинені погодніми умовами, не можна, кажуть у ДАІ.
З досвіду, власне, попередніх років можна говорити, що дійсно така різка зміна погодних умов, дорожніх умов безпосередньо впливає на ситуацію на автошляхах області, але, як правило, у нас зменшується кількість ДТП із постраждалими в такий період, оскільки водії намагаються керувати уважніше.
Водії повинні бути не лише обережними. Прийшла пора переодягати свої автівки у зимове взуття. Зволікати вже не можна. На автосервісах уже створюються корки.
При погоді менше 5 градусів резина втрачає свої властивості, вона стає дубовою, твердою. Відповідно, вона починає, гальмівний шлях може збільшуватись.
Пролежить такий сніг недовго. Синоптики кажуть, що третій місяць осені має бути теплішим порівняно із жовтнем і не таким рясним на опади.
Найближчі 3 доби ще буде прохолодно, проте денні температури дещо підвищаться, вночі ще може бути від'ємні температури, опади поступово переходитимуть в фазу дощу. Вночі ще сьогодні з мокрим снігом, надалі від невеликих до помірних, але переважно у вигляді дощу. Під кінець тижня температури вдень суттєво підвищуються.
Від раптової зміни погоди проблеми не лише на дорогах. В області повністю або частково знеструмлено 55 населених пунктів. Не витримують і старі дерева, які гепаються на автівки. Натомість не зашкодила негода любителям тихого полювання. Оскільки морозів ще не було, гриби як росли, так і продовжують червоніти на білому снігу. Василь Гуч, Віктор Сембратович, НТА. Новини.
Під тиском влади. У заступників голови ВО «Свобода» Олександра Сича і Олега Панькевича у понеділок зранку провели обшуки в Івано-Франківську та на Львівщині у Бродах. Також у Львові відбувся обшук у квартирі, де зареєстрований заступник голови ВО «Свобода» Ігор Янків. У МВС запевняють, обшуки проводилися в рамках розслідування справи про теракт під будівлею Верховної Ради 31 серпня.
На годиннику 7 ранку у свободівців Олега Панькевича та Ігора Янківа проводять обшуки. Працівники СБУ та Генеральної прокуратури шукають ноутбуки, планшети, флешки, відео, фотоматеріали та зброю. До помешкання Олега Панькевича люди у камуфляжі з'явилися у справі розстрілів Небесної Сотні на Майдані взимку 2014 року. Слідчі вважають, він може бути причетним до незаконного використання зброї.
Зокрема, на відеозапису зафіксовано відкрите вікно в номері 1132 на 11-му поверсі будівлі ДП «Готель Україна» за адресою місто Київ, вулиця Інститутська, 4, 20.02.14 року. Це є основа цього рішення, ухвали рішення суду за підписом дуже цікавого судді. Воно не вперше виникає в нас, суддя В.М. Карабань.
Під час обшуку в Олега Панькевича вилучили мисливську зброю. Сам Панькевич розповідає, що придбав її вже після Революції Гідності. Службовці хотіли вилучити ще й дитячий планшет, однак на прохання свободівця його залишили.
Коли я побачив, про що йдеться, що йдеться про події 20 числа, я сказав, що я маю докази, які можуть бути в моїй відеокамері. На початку подій, а з мого вікна було видно цей початок, я почав знімати камерою, допоки, наскільки то можна було в тих умовах знімати все, що там відбувалося.
Обшуки в помешканні Ігоря Янківа проводили у справі щодо подій 31 серпня під Верховною Радою.
Ми з Олегом, там 31 числа не відзначилися, як вони кажуть, не було як нас до чого притягнути, то нам тепер інкримінують інші варіанти, тобто інші статті, інші справи.
Також обшуки проводили у квартирі заступника голови «Свободи» Олександра Сича. Свободівці переконані, всі ці обшуки – політичний тиск з боку влади, а тим паче перед місцевими виборами. Наразі ті, у кого проводили обшуки, виступають свідками у справах щодо подій на Майдані та 31 серпня біля Верховної Ради. Марта Іванова, Олег Возний, НТА-новини.
На фестивалі освітніх послуг для дорослих і ярмарку вакансій у Львові більше 3000 безробітних мали змогу поспілкуватися із роботодавцями, переглянути вакансії та навіть визначити свою професійну придатність. Цього року традиційно затребуваними залишилися робітничі професії.
На фестиваль освітніх послуг для дорослих та ярмарок вакансій з'їхалися ті, хто нині у пошуках омріяної роботи. На заході громадськості представили увесь спектр можливостей навчання для дорослого населення, а також презентували навчальні заклади Львівщини. Свої вакансії пропонували понад 50 роботодавців. Уже традиційно на ринку праці суттєво відчувається потреба у фахівцях технічних галузей.
Після розпаду Радянського Союзу ми дуже серйозно вдарилися в гуманітарні професії. І це був абсолютно невиправданий крен, який сьогодні відчуває наша економіка. І на заміну юристам, економістам обов'язково повинні прийти в першу чергу фахівці технічні, люди інженерної освіти, люди технічної освіти, які можуть відновити виробництво.
Серед родзинок фестивалю – інтерактивні дошки вакансій, особисте спілкування з роботодавцями, консультації спеціалістів центру зайнятості та допомога у написанні резюме. А ще відвідувачі мали можливість пройти тестування для визначення професійної придатності. Роботодавці заробітну платню здебільшого пропонували достойну.
Більше 3000 безробітних зможуть ознайомитися з вакансіями. Представлені бокси більше 50 роботодавців, більше тисячі вакансій. І зарплата від 2 до 5 тисяч, якщо ви бачили, і вище навіть є, але це вже для айтішних спеціальностей. На таких ярмарках вакансій не менше 500 людей знаходять роботу.
На ярмарок вакансій завітали не лише безробітні, а й майбутні студенти. Абітурієнти мали нагоду пригледіти свій майбутній виш. Школярі, спілкуючись із представниками навчальних закладів, отримували усю необхідну інформацію. Про переваги свого училища залізничного транспорту Максим розповідає старшокласникам.
Ми сьогодні відвідувачам пропонуємо, що потрібно для поступлення нашого училища. Їх заохочуємо, щоб вони до нас поступили. У нас великі є, багато професій, так і для хлопців, і для дівчат на базі 9 і 11 класів.
Львівський обласний центр зайнятості спільно із соціальними партнерами уже вкотре організував конкурс «Краща реалізація бізнес-плану» колишніми безробітними, які за сприяння служби зайнятості започаткували власну справу. Мета такого заходу на прикладах екс-безробітних – підвищити зацікавленість краян до самозайнятості. Чиновники ж кажуть, уже скоро у Львові, як і українські, так і іноземні компанії, планують створити нові підприємства, а це нові робочі місця.
Я думаю, що через 2-3 роки ми відчуємо, що Львівщина розвивається по-новому. Ми отримуємо декілька десятків нових компаній. Сьогодні ми вже маємо Фуджикуру, яка відкриває тут бізнес. Сьогодні ми маємо стратегію розвитку індустріальних парків. В кожному індустріальному парку це 10-15 нових середніх підприємств.
У міжнародній акції «Дні освіти дорослих» Україна бере активну участь з 2000 року. Щорічно вона проходить більш ніж в 50 країнах світу. Мар'яна Оленська, Олег Возний, НТА-новини.
У Львівському міжрегіональному центрі соціально-трудової, професійної та медичної реабілітації інвалідів стартував всеукраїнський соціальний проект громадської організації «Розвиток громади. Такі різні, такі рівні». Він присвячений соціалізації та мистецькому розвитку людей із особливими потребами. Суть проекту – малювання картин людьми із особливими потребами разом із фаховими художниками арт-студії «Шухляда». Заключним етапом є проведення всеукраїнського аукціону цих картин із метою зібрати благодійні пожертви від продажу творів мистецтва.
Нам повезло, з нами є фахівець, дуже компетентний, він нас правильно інформує і якось нас просто направляє, щоб ми робили правильний вибір кольорів хоча б. А в основному все імпровізація.
Всі кошти, які будуть виручені з продажу на цьому благодійному аукціоні, будуть направлені суто на благодійні, на соціальні проекти, будуть будуватися пандуси, інші технічні приспосіблення для інвалідів-візочників.
Польські стрічки для українського глядача. У Львові стартував четвертий перегляд сучасного польського кіно «Під високим замком». Відкрив фестиваль фільм Бартоша Прокоповича «Хімія». Сценарій стрічки – трагічна історія життя самого режисера. Загалом у рамках фестивалю львів'яни зможуть переглянути ще понад 20 фільмів.
Samopoczucie wspaniałe. Amputacja piersi, prawej ręki, nosa.
I nerki.
Czy jeszcze coś dodatkowo obcinamy? Lekarzom pensję?
Невиліковна хвороба, близька смерть, відчай та нестримний вир почуттів. Четвертий перегляд сучасного польського кіно у Львові відкрив фільм про рак. Хімія, каже головна героїня, стала її найкращою стрічкою, та для цього довелося піти на жертви – довге волосся замінити на перуки.
Важких сцен було багато, та найтяжче я пережила стриження волосся. Раніше я мала довге та кучеряве волосся.
Нелегким фільм був і для режисера. Із технічного боку, каже, все вдалося, адже тривалий час працював оператором. Важко було морально, бо сценарій стрічки переказує його життя.
To nie było proste, nie było łatwe.
Це було справді важке пережиття. Особливо нелегко було, коли Бенек голив голову своїй жінці після хіміотерапії. Але я намагався зосередитися над роботою, бо якби я зациклився на своїх переживаннях, фільму не було б.
Глибоке бачення теми та чуттєвий сценарій. Такі оцінки більшості глядачів після перегляду фільму.
Фільм цей не можна дивитися спокійно. Це дуже важлива тема, яку Не так часто можна побачити в кінематографі. Це річ, яка потрібна особливо для молодих, які починають життя.
Шикарний фільм такий про життя, і я вважаю, що попередньо люди, які знімали кіно, тобто фільми про певного типу хвороби, то не так це було, як то більш такого, більш прихований, і не було стільки емоцій і почуттів.
Вони донесли людям те, що потрібно вірити, незважаючи на перешкоди, які бувають в житті. Завжди є люди, які тебе люблять, завжди є люди, які тебе підтримують, і молодці, нема слів.
На хімії перегляд сучасного польського кіно не завершиться. Протягом 10 днів у декількох кінотеатрах Львова представлять близько 30 стрічок. Кіно польською мовою, проте з українськими субтитрами. Є тут фільми на всі смаки – від комедій до криміналу. Запрошують жителів міста і на інші польські розваги.
Mamy spotkania na uniwersytecie, mamy lekcje historii w kinie.
Маємо зустрічі в університеті, маємо лекції, історії кіно, будуть і вистави у театрі. Маємо ранок фест, маємо 16 чи 12 команд, які будуть бігати містом і шукати сліди важливих для історії кіно львів'ян.
Переглянути сучасні витвори кінематографу сусідів український глядач зможе до 18 жовтня. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Це все на цю годину від наших журналістів. Позитиву, добра та лише хороших новин ми вам бажаємо. За мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Двері у нас відкриті цілодобово. Львівська організація Радикальної партії Олега Ляшка представила свій виборчий штаб. Офіс, що на вулиці Дорошенка, 29, відкрили ще у квітні, і радикали вже встигли допомогти не одному десятку людей. Містяни у штаб звертаються з різними проблемами. Комусь достатньо просто консультації юристів, а хтось потребує вже депутатського втручання.
Ми стараємося максимально бути приближеними до наших громадян, наших краян, львів'ян, тому двері нашого офісу, нашої приймальні завжди відкриті.
Лише за останніх 14 днів Юрій Візняк, депутат обласної ради та голова виборчого штабу, склав 20 депутатських звернень. У громадській приймальні також діє безкоштовна гаряча лінія, куди кожен львів'янин чи галичанин може зателефонувати та отримати свою відповідь на запитання.
Алло, доброго дня. Гаряча лінія Радикальної партії Олега Ляшка вас слухає.
Робота у штабі кипить. Зв'язок із громадянами забезпечують компетентні спеціалісти.
Це наш юрист Львівської обласної організації Мар'ян Гуліян, Христина Снігур, це є керівник громадської приймальні. Андріана в нас забезпечує взаємодію між Львівською обласною організацією і секретаріатом фракції Радикальної партії у Верховній Раді. Хочу представити Ростислава Марковського. Він є помічником депутата Львівської обласної ради.
Ірина Василівна Яворська, керівник нашого організаційного відділу обласної організації Радикальної партії.
Окрім постійної комунікації з містянами, виборчий штаб співпрацює із кількома громадськими організаціями. Часто радикали допомагають їм як і фінансово, так і юридично.
Питання полягає в чому, що ми маємо спонсора, Богу дякую, що такі люди є, вони погодились дати нам певну кількість овочів. І нам терміново потрібна ваша допомога з паливом. Можливо, ви зможете нам допомогти в цій ситуації.
Пане Андрію, ми допоможемо вам з пальним.
Виборчий штаб Львівської територіальної організації працює щоденно з понеділка до п'ятниці з 9 до 19. Юристи працюють у вівторок та четвер з 10 до 12. Номер безкоштовної гарячої лінії 0800 501 612. У випадку, якщо цей номер недоступний, телефонувати можна особисто до голови виборчого штабу Юрія Візняка.
У суботу, 10 жовтня, відбулася зустріч народного депутата України, лідера політичної партії «Громадський рух «Народний контроль» Дмитра Добродомова з мешканцями міста. На зустрічі народний депутат України відзвітував перед львів'янами за свою 10-місячну роботу у парламенті, зокрема про роботу на посаді секретаря Комітету Верховної Ради України з питань запобігання та протидії корупції. Кандидат на посаду міського голови Львова Дмитро Добродомов розповів про антикорупційний план для Львова, з яким він та «Народний контроль» ідуть на місцеві вибори, та про законопроект щодо скасування двоставкового тарифу оплати теплоенергії.
Треба здійснити 7 елементарних кроків, які дозволять нарешті з'явитися грошам у бюджеті, які до цього кралися, і ефективно їх використовувати. Ми говоримо про конкурсні посади чиновницькі, ми говоримо про відкриття всіх процесів бюджетних, про відкрите тарифоутворення.
Власне, Дмитро Добродомов і став головним ініціатором та автором проекту закону номер 3247 про внесення змін до закону України про теплопостачання. Законопроект дасть змогу споживачеві самому обирати зручну форму оплати за недешеве теплопостачання.
80% львів'ян наполягають на тому, що вони не хочуть платити за двоставковим тарифом. І це є правильно, тому що чому мають люди платити, по-перше, здирницький тариф на сьогоднішній день, а по-друге, чому вони мають платити влітку за тепло, вони не розуміють.
Мешканці схвально оцінюють антикорупційний план народного контролю, рішення Дмитра Добродомова кандидуватися на посаду міського голови та, зокрема, підтримують законопроект щодо скасування двоставкового тарифу оплати теплоенергії.
Я його підтримую, тому що він мені подобався з того часу, як вів передачу про хто тут живе. Він поки що не уступився і працює тільки в антикорупційному руслі.
Підтримую, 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 ще раз підтримую, тому що дійсно, фактично він дуже багато зробив, дуже відкрив очі людям на всі оті хабарі, які творилися і в нас в місті, і в області. А зараз ми ще бачимо, що твориться і в нашому уряді. Я думаю, що і підтримую той законопроект, що дійсно, що двохставкового тарифу не потрібно.
В програмі є цікаві речі, особливо ті, що стосуються боротьби з корупцією, двоставковий тариф, інші питання пов'язані з соціальними сплатами, так, різних споживчих проплат, пов'язані з тим, що люди безучасні, апатичні до тих речей, що відбуваються в нас у владі.
Наразі українці, і, зокрема львів'яни, сплачують за двоставковим тарифом ще й так звану сталу його складову влітку, коли тепло навіть не подається. Куди йдуть кошти, невідомо. Радше за все зникають у корупційних схемах модернізації тепломереж. Додамо, за оцінками соціологів, Дмитро Добродомов є одним із головних претендентів на посаду міського голови Львова.
Народний депутат України, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий, виступаючи з трибуни Верховної Ради, зазначив, що за півтора роки після усунення від влади тирана Януковича в країні нічого не змінилось і відбувається те саме, що й за часів регіоналівської банди.
Коли цей героїчний народ, який не знищить ніхто і ніколи, повстав проти тиранії Януковича, коли люди вийшли на Майдан, коли люди не побоялися до боїв з силовиками, то хто б тоді подумав, що пройде небагато часу, і ми знову будемо бачити все те саме. В Україні цілком вже чітко кристалізувалася тиранія. Десятки патріотів, героїв війни і революції сидять сьогодні по тюрмах, сидять під домашнім арештом. І режим намагається їх знищити. Сьогодні московським окупантам, які вбивали наших солдат, які стріляли в голову, які заставляли полонених героїв їсти шеврони, їм має бути амністія, а тим, хто на Сході зі зброєю в руках захищав право свого народу на свободу, на незалежність, на гідність, їх кидає цей шоколадно-тоталітарний режим по тюрмах. Репресії досягли апофеозу, коли тут, у цьому залі, який буде зганьблений в віках, з порушенням Конституції, з порушенням закону про досудове слідство, з порушенням регламенту був арештований народний депутат Ігор Мосійчук, якому навіть не дали заключне слово.
За словами депутата радикальної партії Андрія Лозового, ув'язненим патріотам в Україні висувають надумані обвинувачення.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Поки пам'ятаємо, він живе. У Львові матчем пам'яті вшанували відомого футболіста Андрія Гусіна, життя якого трагічно обірвалося на 41-му році життя. У поєдинку взяли участь ветерани київського «Динамо», з якими він вигравав не один трофей, та ветерани львівських «Карпат», де він починав свою футбольну кар'єру. У Львові Андрія Гусіна пам'ятають і люблять. На матч його пам'яті прийшло більше глядачів, аніж на деякі офіційні поєдинки «Карпат» останнім часом. На стадіоні не лише ті, хто згадував, як гравець розпочинав свою футбольну кар'єру, а й ті, хто шаленів від виступів зіркового «Динамо» кінця 90-х, невід'ємною частиною якого був і Гусін.
Ми повинні були бути би, можливо, тут чи взагалі не бути тут, тому що те, що сталося, це якась, не знаю, помилка в житті. Я навіть не розумію. Людина пішла з життя, така людина, яка зробила для футболу дуже багато, яка була дуже миролюбивою, яка товаришувала майже з усіма.
Вшанувати партнера на поле вийшли не тільки ті, з ким Гусін здобував великі перемоги на українських та європейських полях. Справу батька продовжують сини Андрій та Іван. Андрій зіграв по тайму за Карпати та «Динамо», а Іван вийшов у другій 40 хвилинці. І обидва відзначилися забитими м'ячами у ворота зелено-білих. Старший навіть дублем вистрелив.
Это хорошее событие так. Вспомнить человека, то, что он сделал для футбола, так, помянуть его. За Карпаты никогда не играл, за «Динамо» играл 5 лет, поэтому за Карпаты было новинку играть, за «Динамо» уже нет.
Діями київського «Динамо» керував Володимир Мунтян, а господарів виводив на поле, як і тоді, коли Андрій Гусін вперше одягнув зелено-білу футболку, Мирон Маркевич.
Футболіст з великої букви був. І мені я з приємністю згадую ті часи, коли я з ним працював. То, ну, він виконував все те, що я йому говорив, тобто був обов'язковий дуже. І тому і став, ну, великим футболістом, я не побоюсь слова того.
Щодо самого поєдинку, результат, звісно, був на другому плані. В першому таймі, коли ветерани ще не дуже втомилися, на полі навіть була заруба. Головною дієвою особою став голкіпер Карпат Богдан Стронціцький, який тягнув після ударів Реброва, Дмитруліна та інших, як у молоді роки. Пропустив лише раз від Максима Шацьких.
Просто сьогодні такий матч, згадалася молодість. Ну, а так, звичайно, приємно зустріти старих суперників, старих друзів, побачити, поспілкуватися. Тільки шкода, що день пам'яті Андрія Гусіна. А так все просто здорово.
Немало нагод втратили і леви, все з Шовковського пробити теж справа непроста. Могли це зробити Олег Гарас та Андрій Покладок, але зрівняв рахунок Володимир Ковалюк.
По перерві моменти та голи пішли один за одним. Двічі Андрій Гусін-молодший, Сергій Ребров та Олександр Алієв зробили рахунок 5-1 на користь киян.
Здесь не имеет значения, какого мы возраста, все вышли, отдали все силы, не вышли постоять, а действительно важно было показать людям, что мы не пришли сюда просто отметиться, а пришли принести удовольствие людям и, наверное, вспомнить те светлые года, когда мы играли вместе.
Розгрому Карпатам вдалося уникнути. На гол Івана Гусіна зелено-білі відповіли взяттям воріт від Олега Гараса, Віталія Шумського та Андрія Покладка. Тож підсумковий результат матчу 4-6 на користь «Динамо». Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є». Погроми на різних майданчиках, футзальна «Енергія», волейбольні «Кажани» та гандбольна «Галичанка» здобули максимум. Детальніше в нашому огляді. «Енергія» здобула четверту перемогу у новому сезоні. У матчі п'ятого туру львів'яни у непростому поєдинку здолали рівненський «Кардинал» 4-2. На перерву команди пішли за мінімальної переваги гостей. Контратака «Кардинала» з виходом 2 в 1 завершилася показовою та результативною комбінацією від Кручка та Піддубного. Перший віддав, а другий забив у порожні ворота. В другому таймі господарі пропустили ще раз. У власні ворота проштовхнув м'яч Андрій Федюк. І лише після цього енергетиків прорвало. Спочатку Павленко пробив з гострого кута, потім Кузь рахунок зрівняв. Вивів господарів уперед Павленко, а в кінці матчу крапку поставив Михайло Грицина. Кажани розпочали чемпіонат виїзними перемогами над Дніпропетровським «Дніпром». У першому матчі підопічні Яна Суха не відчули опору і виграли 3-0. А в повторній зустрічі господарі дали бій. Та все ж не змогли здолати галицьких гостей, які цього разу перемогли з рахунком 3-2. Галичанка не помітила тернопільський економ-університет. У першому двобої чемпіонки України декласували суперниць з рахунком 41-14. У повторному матчі поглумилися над опонентками вже менше – 35-18. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарна погода з проясненням обіцяє бути у вівторок, 13 жовтня. Вночі дощ подекуди з мокрим снігом, а на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 3-8 градусів вище нуля.